Ситуація на кордоні викликає інтерес. Станом на початок 2025 року ситуація на кордоні між Україною та Білоруссю викликає значний інтерес. Запитання про ймовірність наступу з території Білорусі залишається актуальним, адже події у регіоні розвиваються швидко. Білорусь переміщує військові підрозділи до кордону з Україною, особливо в районах Чернігівської області. Однак представники Державної прикордонної служби України стверджують, що на території Білорусі відсутні активні російські війська, які могли б брати участь у наступі. Стратегічна позиція Білорусі залишається складною. Країна перебуває під впливом Російської Федерації, але намагається уникати прямого втягування у війну. Для Кремля використання Білорусі могло б стати інструментом відволікання українських сил, але це потребує значних ресурсів і координації. Експерти припускають, що переміщення білоруських військових може бути демонстративним, спрямованим на створення психологічного тиску на Україну та Захід. Такі дії також можуть бути проявом спроб Росії підтримати напругу в регіоні. Україна укріплює кордон. Україна активно укріплює північний кордон. Українські сили оборони регулярно проводять навчання, розгортають засоби спостереження та укріплюють стратегічні об'єкти, демонструючи готовність до різних сценаріїв. Хоча прямий наступ з території Білорусі наразі виглядає малоймовірним, загроза залишається. Україна та міжнародна спільнота уважно стежать за розвитком ситуації, щоб оперативно реагувати на виклики. Закликаю аудиторію слідкувати за офіційними джерелами. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Буде цікаво.